У Карпатах гуцули забрали ще один маєток родини Януковичів. Майданчик для гелікоптера, великий ангар та недобудована хатина з сауною знаходяться на горі Копілаш поблизу Писаного каменю. За версією місцевих мешканців, усе це належить синові колишнього президента. Щоправда, документи оформлені на сумнівного донецького інвестора. У 2011 році він придбав там 4 гектари землі. Люди розповідають, що новоспечений власник зі Сходу кинув око ще й на Писаний камінь. Та майже з боєм у 2011-му гуцули таки відстояли пам'ятку природи. А в лютому цього року взагалі забрали маєток та поставили свою охорону. Там побувала Мар'яна Мацьків.
На гору Копілаш добратися можна за кількома маршрутами. Ми піднімалися з Верхнього Ясенова, вже з підніжжя видно верхівки забудови. Приблизно півгодини, і ми вже біля маєтку Януковича-молодшого. Перше, що потрапляє на зір – великий ангар та майданчик для гелікоптера. Все обгороджено парканом з колючим дротом. Зустрічає нас вівчарка. Як виявилося, їх тут три. І не надто говіркий охоронець Василь. Просимо впустити на територію. Хлопець каже, що мусить кудись подзвонити і спитати дозволу. За кілька хвилин передає вердикт.
Ні. Що хочете, то до сільської ради голова має вас зареєструвати, має голова.
А чого?
Коротше, це все рішає.
Якось все дивно, якби Василь охороняв маєток Януковича, ніяких запитань не виникало б. Проте місцеві мешканці ще у лютому на хвилі революційних подій штурмували цю дачу і забрали її у власність громади. Тож і доступ мав би бути вільний. На це все знизує плечима місцевий житель Дмитро Гавриляк.
Перше це була вже якась заворуха, ну, то помінялося все. Охрану вигнали Донецьку звідси, наші люди стали на охранники. І це віднесли до Обухівської сільської ради, цю територію. Санаторій для дітей. Отак, от, допустимо, з Донецька, з Харкова, ну хто не видів гори. У горах побути. Це для дітей. А хотіли зразу спалити. Хотіли запалити. Просто сказали хлопці, ну для чого? Ми ж, ну, побудовано, що це нищити, палити. І це може бути просто для нас.
Складається враження, що цей маєток належить гуцулам лише про людське око. Деталі намагаємося дізнатися в охоронця.
До голови сільської ради. Це сільська рада на Бутівці коло става.
То це він зараз цим усім опікується, чи що?
Ні. Ну він має давати дозвіл, аби сюди зайшли на територію.
А хто його уповноважив на це все? Це люди так вирішили, чи що?
Я не знаю нічого.
Ну а вас як охоронця сюди хто призначив?
Посередник. Ну, коротше, він завідує, дає, привозить грязь псам.
І платять гроші.
Він раніше теж був?
Посередник був раніше, так.
Тобто та людина, яка раніше опікувалась, він зараз опікується цим усім.
Так.
Було би все зрозуміло, якби не так заплутано. Виходить, маєток уже належить громаді, проте опікується ним та ж людина. Так званого посередника місцева громада добре знає. Саме він представляв інтереси загадкового донецького інвестора, який за сумнівних обставин придбав цю територію і так наполегливо хотів взяти в оренду перлину Верховинщини скелю Писаний камінь.
Тут раніше проживали люди, газдували собі, так робили, ну і гуцули наші. Коли ця влада поміняла у нас, ну, Янукович це закупив, бо йому дуже місце, він хотів на Писаний камінь закупити. Йому не дозволили, люди не дозволили просто закупити, бо це є національний парк, це для нас було. Президента не було, а син був його. Два рази. Це я бачив. Ну, я переважно роботами теж їхав, що я вдома гостем. Це так, що я два рази на своєму, це я бачу, що раз ковшу чорним прилітав вертольотом, а раз червоним.
До славнозвісних донецьких власників у людей ставлення упереджене. Кажуть, що до маєтку близько не можна було наближатися.
Охрану не допускали, ну афіні збирати, ну ж, афіні це ж ресурси карпатські. І вони не дозволяли, вигоняли, стріляли в воздух, не допускали народ. Тут з дикаря сауна. Ну, стайня, бо тут худоба, коні раніше були, не знаю, тепер чи є, чи нема. Ну, та й от, цей ангар під вертольот, вертольотна площадка, тут такого, забудов такі серйозні нема такі.
Місцеві мешканці донедавна боялися, що донецькі інвестори обгородять Писаний камінь і зроблять туди платним вхід. Та зміна влади їх заспокоїла. А поки ми милувалися красою Писаного каменю, до маєтку прибув напарник Василя, другий охоронець. Він видався набагато люб'язнішим і навіть провів невелику екскурсію територією. Що буде з забудовою на схилах гори Копілаш, поки що ніхто точно не знає. Як і вся Україна, гуцули чекають виборів.